В чому справа?
Бо мама все спить, а я ні.
Ти обідався на те, що мама спить, так зараз? Але ж мама в садочок не йде? Пішли.
А на роботу що, не йде?
Мама теж на роботу не йде, мама не ходить на роботу. Мама вже преуспіла в этой жизни, Тоня. Їй не потрібно ходити на роботу, розумієш? Доброго ранку. Або обідався на маму, що мама спить, а він йде в садочок. Я кажу, та хай мама хоч один день поспить собі.
А ти не бачив?
Ти наоборот маєш радіти за те, що мама спить. Ходи, Тоні. Давай, заходь в садочок.
А помахає.
Обов'язково пішли. Ще таке питання, на що тобі шльом? Ну так це взагалі питання якби нелогічне, але ладно. Для чого? А? Тоні. Ну тато в Панамі, а ти в шльомі.
Тато, диви. Ау!
Так ти, я так і не поняв, для чого тобі шльом? Ти сам, напевно, не знаєш, да? Просто щоб всі побачили, правильно я розумію? Поняв. Ну все, давай. Дзвони дзвіночок. Хочу тебе погладити по голові, але буду гладити по шльомі.